В Дніпрі затримали ворожого агента, який працював на головне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомого як ГРУ. Він наводив ракети на місцеву ТЕЦ, полював за системами ППО і також намагався виявити розташування штабів оперативного командування українських військ. Розвіддані про підрозділи Збройних сил збирав, працюючи в місцевій фармацевтичній компанії, займаючись постачанням лікарських препаратів. Отож ворожого поплічника виявили під час контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині.
Встановлено, що ворожий агент звітував співробітникам російського ГРУ про наслідки повітряних атак по цих об'єктах, зокрема по Придніпровській ТЕС. Контррозвідники СБУ затримали агента на спробі збору розвідувальної інформації. Отримані відомості передавав окупантам через анонімні месенджери у вигляді фото із прив'язкою до місцевості і детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби.
Наразі ворожому агенту повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану, і нині він під вартою.